Шукай, помічай, не позіхай, тренуйся щодня і вже скоро помітиш, як легко зосереджуватися навіть у складних ситуаціях.
Яке число буде наступним? На роздуми у тебе 30 секунд. Час пішов.
А тепер перевір себе.
Яке число буде наступним? На роздуми у тебе 30 секунд. Час пішов.
А тепер перевір себе.
Яке число буде наступним? На роздуми у тебе 30 секунд. Час пішов.
А тепер перевір себе.
Яке число буде наступним? На роздуми у тебе 30 секунд. Час пішов.
А тепер перевір себе.
До зустрічі у наступних відео!